двадцять другого листопада дві тисячі тринадцятого року відбулася чергова сорок третя сесія Золочівської міської ради. На порядок денний сесії було винесено питання про звіт виконання міського бюджету за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року. Слухали повідомлення начальника Золочівського ер ве ге у ем ве ес України про їх діяльність щодо охорони громадського порядку на території міста у дві тисячі тринадцятому році та начальника ве де і з О А Т Золочівського району та А Т І при ге у ем ве ес України у Львівській області про їх діяльність щодо дотримання правил вуличного руху на території міста у дві тисячі тринадцятому році. Було винесено питання про затвердження та внесення змін в соціально-економічні програми Золочева та інше. Проте основним питанням, яке розглянули депутати на сесії, було про прийняття звернення депутатами Золочівської міської ради Львівської області. Взявши до уваги звернення депутатів міської ради від двадцять другого листопада дві тисячі тринадцятого року, керуючись статтею сорок шостою Закону України про місцеве самоврядування в Україні від двадцять першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, сесія міської ради вирішила затвердити текст звернення депутатів Золочівської міської ради до Президента України, Кабінету міністрів України та Верховної Ради України щодо недопущення зриву підписання угоди під час Вільнюського саміту програми Є С «Східне партнерство». Про це Золочів крапка нет розповів секретар міської ради Дмитро Колодка.